Доброго вечора. Короткий огляд криптовалютного ринку. Біткоін, значить, після нового року з цього накоплення вийшов все-таки вверх. Нагадаю, глобальна ціль у нас сорок вісім тисяч. От вершина. Але, але, але ми бачимо, що він вже торкнувся сорок шість сьогодні, так? сорок п'ять вісімсот вісімдесят. Тобто, може він йти далі до сорок вісім? Може. Може він йти на п'ятдесят п'ятдесят п'ять? Може. Буде він туди йти? Ну, не факт. В будь-якому випадку зараз тут якби в повітрі ми ніякі лонги не беремо, бо потрібно подивитися якусь проторговку нам, так? Шортити оці от зелені палички теж ми не будемо. Ну, це моя стратегія, я так працюю, ви якби відповідно до своєї стратегії приймайте рішення. Звідки ми можемо розглядати лонги? Якщо вона скоректується ціна до сорок чотири, от, скажімо, я вам так покажу. Секундочку, секундочку, так. Якщо ціна от нас от якось от так от скоректується, тут буде якась проторговка. Звідси ми можемо брати лонг з стопом за оцю проторговку, скажімо, там сорок три шістсот, так? Якщо вона буде летіти ціна прямо звідси вверх, ну, значить ми пропустили. Хто тут заходив, десь у цій проторговці в лонги, ну, піджимайте стопами, можна ставити вже десь от на сорок чотири. Далі шорт. Шорт я буду розглядати, якщо ціна провалиться під сорок два триста. Скажімо так, от вона провалилась. Тут торгується, торгується, торгується. І звідси якби не пробиває вона вверх, опускається вниз. Тоді ми можемо розглядати шорт для цього. Також стоп будемо ставити за, от, за сорок два триста, скажімо, там сорок два чотириста, сорок два п'ятсот. От такі от думки. Чому полетів біткоін? Так непонятно. Говорять, що до десятого січня мають прийняти спотовий біткоін E T F, і на цих чутках, скажімо, він вже полетів. Ну, біткоін E T F, він вже тягнеться, не знаю скільки місяців, ці всі слухи, тому тримайте в голові, що навіть якщо його приймуть, то скоріше за все цей ріст він вже на цій новині він вже ріст відіграв. Чи буде він рости далі? Можливо, буде. Не факт. Всі чекають росту, він може просто от скажімо, одним, двома там червоними свічками спуститися, весь цей ріст з'їсти просто. Е, також тримаємо в голові, що в будь-який момент може вийти новина про відміну там, чи від, скажімо, відтермінування біткоін E T F. Це теж може у нас викликати обвал. Тому, тому думайте своєю головою, не упустили цей шанс, не зайшли в лонги, ну нічого страшного, воно, можливості будуть інші. В мене немає лонгів, в мене біткоїна взагалі немає, там якісь копійки, якби я на них навіть уваги не звертаю і ну, мені не сильно інтересний. Я більше в альткоїнах. Ефіріум. Ефіріум у нас вже, от бачите, від дві тисячі чотириста тридцять три скоректувався на дві тисячі триста шістдесят дев'ять, да? І якби ціль по ефіріуму, ну, глобально три тисячі п'ятсот у мене, так? Ось ця вершина. три тисячі п'ятсот. Я чекаю, що ми туди дійдемо. Але мої очікування — це тільки мої очікування, знову ж таки. Перша така ціль, ну, дві тисячі вісімсот, дві тисячі сімсот, дві тисячі вісімсот, от десь середина цієї ліквідності. Я все-таки чекаю, що якийсь час біткоін там затримається на своїх цінових відмітках і ліквідність біткоїна переліється в альткоін, в ефіріум, і ми побачимо хороший ріст альткоїнів, скажімо, такий міні-альтсезон. Хоча вже останній місяць альтсезон, міні-міні альтсезон непогано йде, деякі монети гарно вистрілили. Дам вам ще одну монетку, по якій я чекаю прям гарний ріст. Арбітрум. Арбітрум. Бачимо, що ціна підійшла до своїх піків. Там долар вісімдесят два, вона вже навіть кульнула вище. Зараз трошки скоректувалась. Це у нас недільний таймфрейм. Ну, якщо ми відкриємо денний, то що у нас взагалі було на арбітрумі? Роздали дроп, ціна виросла. Ну, вона от трималася якийсь час, там долар двадцять два, долар двадцять чотири. Я половину своїх з аірдропу монет скинув по долар двадцять чотири. Потім вона трошки виросла і, в принципі, весь час він падав, коректувався, як, ну, накоплювався. Да? Якщо допустити, що маркетмейкер весь цей час відкупав монети, хоча це не такі аж там, подивитися, це у нас з п'ятнадцятого квітня, ну, скажімо, не з п'ятнадцятого, а двадцять п'ятого березня до До двадцять другого грудня. Ну, в принципі, не аж такий довгий період часу накоплення, але все ж таки ми не знаємо, скільки монет люди продали, скільки тримають на руках. Суть в чому? Якщо арбітрум пробиває цей максимум, то, скажімо, у нього далі відкрите небо, да? Там нема ніяких, ніякої ліквідності, ніяких проторговок. Доки він може долетіти, тут нікому не відомо. Я чекаю мінімум три з половиною-чотири долари за монетку. На цих відмітках я буду свої решта монети ну, якось там драбинкою скидати, не однозначно не всі зразу, можливо, ще щось залишу, вже буду дивитися по ходу діла. Вот так от. В Суї чекаю в районі два з половиною-три долара. Скажімо, це от і по цій монеті чекаю ріст. І, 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 і. І більше я вам не розкажу у відкритому доступі. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Знизу залишу посилання на нього. Там, до речі, у нас орієнтований він на аірдропи. Якщо ви не в курсі, ну, я дуже чітко все розписую і стараюсь знімати відеоінструкції, тому якби навіть починаючий розбереться в цьому. Також не на правах реклами, але так, скажімо, хто бажає зайнятися доброю справою, я залишу посилання на о, Місто Добра. Така от організація у нас. Дівчинка молодець, своїми силами, без допомоги держави, допомагає дітям-сиротам, хворим дітям. Тут є всі посилання на інстаграми, на фейсбуки, тобто йдете по посиланню, розберетеся, от, гортаєте знизу, YouTube, Інстаграм, Фейсбук, контакти, як допомогти можна. Та? Тут бачимо біткоін, Монобанк, PayPal, переказ на картку, Приват двадцять чотири. Ну, хто має можливість, друзі, допомагаємо. Перейдіть по Інстаграм, там дівчинка Марта Левченко. Ви самі побачите, які там діти і що там потрібно. Там не, гроші завжди потрібні, всім це зрозуміло. Також там потрібні речі, одяг, взуття. Тобто, я знаю, що у багатьох людей є просто речі, які вже замалі на їхніх дітей, і вони просто лежать мертвим грузом, вони вам не потрібні. Ось, будь ласка, у вас є можливість допомогти зробити добре діло. Якщо ви також наторгуєте, скажімо, тисячу доларів, і з них п'ятдесят-сто доларів ви відправите на допомогу дітям, то я думаю, що ваше життя від цього якось кардинально не зміниться, але от ви зробите хороше діло. Розповсюджуйте серед друзів, серед знайомих, будемо робити хороші справи. Все, бажаю всім успіху, бувайте здорові!